Увага! Через триста метрів поворот направо.
Ну, клас.
Об'їзд. І включається сирена така.
Аудиторія жіноча. Ви коли бачите, як вони оце сидять, вас дивляться аж.
Жіноча, безумовно.
І кожен вже цілує вуса.
Вот это было! Ты приезжаешь, гастроляр, значит, по райдеру, Волга. Директор філармонії тобі віддає свою Волгу гастролеру. Ха. Обкомовський номер. Трьохкомнатний здоровий.
А що жінки?
Ну, жінки стоять під вікнами і...
Виходить, значить, Зібров такий, значить так, ти, та, і ти.
Да. Номер три, номер сім і номер вісім. Зайдіть. Да.
Да, так було?
Та ну ж, дівчата там ще приходили, да, з каструльками. Хто. Оце були часи які. Супер часи.
Так ви користалися, жінки вас хотіли годувати, а ви цим користалися?
Да. Я їм віддавав своє тепло, ласку і, і все остальне.
Користалися, да?
А було таке, що ви прокинулися з однією так от зранку?
Хто ти?
Ну,
Як звати?
ну.
Ні, ну все було, це, це ж молодість.
А вона така каже: "Паша, я люблю тебе, а ви давай тікати геть уже за обрій, щоб, не дай Боже, не одружуватися".
Досить часто було таке, що от хочу замуж, да? І от ой-ой-ой, зразу, все, як тільки бачу, що тапочки з'явилися і зубна щітка, все, це значить, та-да-да-да.
От, от, от.
Запомните, ребята, вот вы выходите, вы должны нравиться женщинам, понимаете? Наш слушатель – это бабы. И когда вы выходите на сцену, вы должны петь не только первым рядам, а тут десятому, двадцатому, сороковому, бальбу. Так там не видно ничего, пушки все слепят, ты видишь передние ряды. Ты должен их глазами всех, ты должен их всех женщин трахнуть. Как пауза?
Магомаєв?
Да. Как трахнуть? Ты глазами ты их должен трахнуть. И первый ряд, и тридцатый, и балкон. Поняли? То есть выходишь и глазами. Ти їх не бачиш, но ти їх. І оцей вираз глазами трахать.
Зіброву що, шкода дать?